Ми сьогодні відзначаємо дату, коли було прийнято рішення про формування підрозділу. Національна поліція, яка має чітко визначені законом України функції, стала і взяла до рук зброю. Бахмутський напрям, Торецький, Константинівку, Покровськ, Волчанськ. Ми з вами пройшли наскільки великий шлях за цю війну. Кожна в державі має знати, що Національна поліція не тільки захищала тил, Національна поліція воювала.
Штурмова бригада «Лють» – це дійсно сила, це мужність і це ті, хто тримає позиції. Дякую кожному і кожній за кожен день, який ми разом стоїмо, боремося, і за те ім'я бригади «Лють», яке ви несете. Кожен день, заступаючи на службу, виходячи на позиції, повертайтеся живими, неушкодженими, бережіть себе, підтримуйте один одного, і все буде Україна. Слава Україні!